Хочу трохи розповісти про те, як створювався НовуАй і що вкладено в цей дивовижний девайс.
Что вложено в Это уже третье
Це вже третє покоління обладнання для догляду за здоров'ям очей асоціації НовуМедікал.
Итак, NovuEye.
Отже, НовуАй.
Оборудование
Обладнання вироблене компанією System 595 на заводі в місті Сідзуока, Японія.
в городе. В чем же уникальность этого?
У чому ж унікальність цього обладнання?
Когда речь идет о
По-перше, коли йдеться про здоров'я, ми завжди говоримо про безпеку. І тому всі матеріали мають найвищий стандарт безпеки.
и поэтому
Усі матеріали гіпоалергенні та можуть застосовуватися навіть дітьми з дитячого віку.
гипоаллергенны возраста.
До речі, це мій молодший син усуває коліки у 2 тижні.
Колики в 2 недели.
Дуже рекомендую.
Очень Но безопасность не только в материалах.
Але безпека тут не тільки в матеріалах. У НовуАй 7 методів впливу.
В NovuEye 7 методов воздействия.
І всі вони не тільки ефективні, а й безпечні.
Все они не только эффективны, но и безопасны.
Наприклад, тепло в ділянці очей.
Например, тепло глаз. Мы должны быть уверены в безопасности,
Ми маємо бути впевнені в безвідмовності роботи цієї системи, бо це очі.
так как да,
Тепла не повинно бути мало, бо це неефективно.
эффективно.
Тепла не має бути багато, оскільки це небезпечно.
Много.
Тепло має бути постійним за одних проблем і змінним за інших проблем, а за деяких проблем очей його не має бути зовсім.
Тепло должно быть и других. Проблема глаз.
Для тренування судин очей тепло має за певним алгоритмом вмикатися і вимикатися, створюючи ефект поліпшення кровообігу і тренування.
Для тренировки должно по определенному включаться и создавая улучшение кровообращения.
Тепло має бути саме там, де доведена його ефективність і відсутня загроза нашкодити.
Тепло должно быть именно там, где доказана его и отсутствует угроза навреда. И это вложили в NovuEye японские основываясь на исследованиях Данкук.
І це вклали в НовуАй японські інженери, ґрунтуючись на дослідженнях клініки при університеті Данкук.
Говорят о том, что в
І коли мені кажуть про те, що в інтернеті можна купити китайські масажери для очей, у мене виникає запитання.
масажеры для глаз, возникает вопрос. Кто-то, создавая их, думал обо всем,
Хтось, створюючи їх, думав про все, що я сказав вище? Чи проводив наукові дослідження?
проводил
Або, наприклад, акупресура в НовуАй – приголомшливий вплив для поліпшення руху всіх рідин в очах.
или, например, акупрессуру. Потрясающее воздействие в глазах.
Як багато хто знає, око дуже схильне до застійних явищ, особливо за цукрового діабету.
Знают, явлением диабете. Кто изучал, какое давление
Але хто вивчав, який тиск має бути, у якому місці, як довго, як акупресура має поєднуватися з теплом, чи повинна температура змінюватися під час натискання, наскільки, як мають працювати вібромотори в цей момент.
как долго, меняться при надавливании, как должны работать
Усе це дуже важливо.
важно, и это то, что безотказно и безопасно в NovuEye.
І це те, що безвідмовно і безпечно працює в НовуАй. І ще про акупресуру в НовуАй. Дехто бачить масажери для очей без пульта і каже: «О, це так зручно.
Некоторые и говорят: это так удобно, купи их.
Куплю їх».
Если бы просто мы были
Якби все було так просто, ми були першими, хто це зробив. Але ми не можемо відмовитися від ефективності та безпеки.
эффективности и безопасности.
Це для нас головні пріоритети.
Это для нас главный приоритет.
Річ у тім, що в маску неможливо помістити одночасно необхідні акумулятори.
Дело в том, что в маску невозможно поместить одновременно необходимые аккумуляторы.
повноцінний компресор для акупресури та ефективні вібромотори.
Для акупрессуры и эффективные вибромоторы. Поэтому изделия, которые разместили все это маски, могут 20% от мощности, а значит и эффективности, которая находится в NovuEye.
Тому вироби, які розмістили все це всередину маски, можуть працювати тільки на 20% від потужності, а отже й ефективності, що знаходиться в НовуАй. Крім того, великий компресор досить шумно працює і дуже заважає розслабитися, перебуваючи на обличчі або в ділянці вух.
Более того, компрессор достаточно шумно работает и очень на лице или в области ушей.
Також ці маски набагато важчі, ніж маска НовуАй.
Также эти маски намного тяжелее, чем маска NovuEye. Именно поэтому
Саме тому компресор і акумулятор у НовуАй
и аккумулятор в NovuEye отдельный пульт, соединенный с маской очень мягкую силиконовую трубку.
винесені в окремий пульт, з'єднаний з маскою через дуже м'яку силіконову трубку. Не можу не сказати про геніальне рішення інженерів в асоціації НовуМедікал зробити рухливими дві бічні частини маски.
Инженеры сделать две боковые части маски.
Саме це рішення дає змогу комфортно застосовувати НовуАй як дітям, так і дорослим, тобто людям з будь-яким типом обличчя.
Именно это решение позволяет комфортно применять NovuEye как детям, так и взрослым, людям с любым типом лица. Мы получаем максимальное глаз, так и в височной области.
Ми отримуємо максимальне прилягання як у ділянці очей, так і в скроневій ділянці.
И до сих пор никто не смог повторить это, потому что в этом месте проходят нагревательные тены, проводят провода и подушки для акупрессуры, которые могут строя при таком частом перегибе.
І досі ніхто не зміг повторити це, тому що в цьому місці проходять нагрівальні тени, дроти та подушки для акупресури, які можуть виходити з ладу за такого частого перегину. Але не в нас.
Не у нас.
Японські інженери знайшли рішення, і тисячі людей по всьому світу можуть комфортно і ефективно застосовувати НовуАй всією своєю сім'єю.
Японские инженеры нашли решение, тысячи людей по всему миру могут комфортно и эффективно применять NovuEye всей своей семьей. Отдельно хочу сказать о вибромоторах, которые являются главных влияющих на эффективность вибромассажа.
Окремо хочу сказати про вібромотори, які є одним з головних компонентів, що впливають на ефективність від вібромасажу.
NovuEye очень улучшению кровообращения.
Вібромасаж у НовуАй дуже інтенсивно сприяє поліпшенню кровообігу.
Снова хочу сказать, что вибромассаж глаз клинически выверенные параметры, которые обеспечивают безопасность и эффективность.
І знову хочу сказати, що вібромасаж очей у НовуАй – це клінічно вивірені параметри, які забезпечують безпеку та ефективність. Багато говорити не буду, просто візуально порівняйте ці вібромотори.
Просто визуально сравните эти вибромоторы.
Наявність якогось дзижчання в інших приладах дуже часто не має жодного стосунку до справжнього оздоровчого ефекту НовуАй.
Зрение в других приборах очень никакого отношения к настоящему оздоровительному эффекту NovuEye. Более того,
Крім того, на ринку масажерів для очей ви не зустрінете приладів із впливом магнітним полем, іонізацією і нанотурмаліном.
глаз вы приборов с магнитным полем, ионизацией и нанотурмалином. В оборудовании NovuEye все это высочайшего качества и несет
В обладнанні НовуАй все це є найвищої якості і несе в собі синергетичний ефект, створюючи чудовий результат від застосування 7 методів впливу одночасно.
эффект, создавая результат от применения методов воздействия.
До речі, про японську якість і гарантії НовуАй.
Кстати, о японском качестве и гарантии NovuEye.
Наші покупці мають безкоштовну гарантію на всі електронні компоненти протягом 10 років.
Покупатели имеют бесплатную гарантию компоненты на протяжении А как насчет других производителей?
А як щодо інших виробників? Наскільки я знаю, немає жодного офіційного сервісу масажерів для очей у інших виробників.
Нет ни одного официального для глаз производителей. Большинство продаваемых изделий работают до первой а потом просто выбрасывают.
Більшість виробів, що продаються, працюють до першої поломки, а потім просто викидаються. Ми пишаємося тим, що ми надаємо безкоштовну можливість апробації нашого обладнання.
Предоставляем бесплатную возможность апробации нашего
Ми пишаємося безкоштовним післяпродажним супроводом покупців нашими експертами в галузі фізіотерапії протягом усього періоду експлуатації. Я міг би ще довго говорити про режими роботи НовуАй і про методики застосування, адже кожен із них має своє спеціальне призначення залежно від проблеми, яку ми хочемо вирішити.
От проблемы, которую
І наостанок я хочу сказати кожному покупцеві обладнання НовуАй, будьте впевнені, ви придбали найкраще у світі обладнання для догляду за здоров'ям очей для вас і вашої родини.